Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні до мене потрапило ось таке коліщатко для заднього бризковика від Union Jack. Замовляв його на AliExpress за 20,68, тоді як ціна оригіналу 17,99. Опису майже немає, пише, що підходить для Brompton, модель H36, діаметр 35 мм, ну і фото з вагою. Також у продажі є версія з двома коліщатками. Давайте глянемо, що приїхало. На вигляд доволі якісне, підшипник стоїть на алюмінієвій осі, фіксується зажимом, у випадку поломки його можна легко замінити. А от щодо ось цієї гумки, не ясно. Можливо, це о-рінг, який також можна замінити. А тепер розкажу, з якою проблемою я зіткнувся. На руках в мене був комплект болтників від Mr.TiPARTS, AK Silverock. Коли я спробував встановити туди це коліщатко, воно не підійшло. В комплекті було рідне, але його якість жахлива, можете бачити в порівнянні. Отвори для монтажу там розташовані вужчі, ніж у Union Jack, а на болотниках їх аж 4, замість двох, як в оригіналі. Щоб переконатися, що проблема дійсно в комплекті болотників, я взяв своє протилежне кріплення коліщатка для Brompton від ACOFix, і з ним воно стало ідеально. Тобто Union Jack зроблений під оригінальні стандарти, а ось болотники аби як. Щоб прикрутити його сюди, треба скоріш всього розпилювати отвори. Але чи воно того вартує? Тому якщо вийде встановити болотники під мої несумісні тормоза, то деякий час поїжджу так. А далі, можливо, знайду оригінальні болотники або якусь якісну копію, наприклад, від ACOFix, де якраз і бачимо два отвори для кріплень. І вже до нього без колхозу прикручу Union Jack. Щодо ваги, напряму з оригіналом порівняти складно, бо на сайті вказана маса разом із кріпленням. Тому для чистоти експерименту я зважив коліщатко зі своїм кріпленням від ACOFix. Ну і на кінець буду вдячний за підписку та підтримку мого каналу, всі реквізити в описі під відео.